Яку найбільшу помилку роблять прямо зараз на наших очах всі українські інвестори? Що заважає їм вибрати правильний інвестиційний актив попри всі жахи війни? Давайте розбиратися. З вами знову Дмитро Карпіловський та УкрІнвестКлуб. І сьогодні ми говоримо про велику помилку при оцінці інвестиційних активів, яка полягає в тому, що ви скорочуєте свій інвестиційний горизонт. Коли ви фокусуєтеся на тому, що буде з вашим потенційно купленим активом у найближчі шість чи дванадцять місяців, чи, можливо, два-три роки, ви бачите тільки негативну сторону інвестицій. Ризики, жахи, війна, економічний спад, політична нестабільність, податки, незрозуміло, що робити з сім'єю, нестабільність вашого доходу. Ви оцінюєте дуже локально саму ситуацію навколо вашого активу. Хоча розумом ви співвідносите, що, наприклад, купівля комерційної нерухомості або житлової нерухомості – це інвестиція на десятки років. Але коли ви оцінюєте ризики цієї інвестиції, ви здебільшого думаєте про найближчі шість-дванадцять місяців, які дуже лякають. І це абсолютно вірна оцінка, але на дуже короткому інвестиційному горизонті. Чи розумно зараз купляти акції американських компаній? І знову ви дивитесь на короткий горизонт і думаєте, боже, це ж знову нестабільність, всі вже розмовляють про рецесію. В Україні то, звісно, що все через війну, але ж там так само погано, там так само скрутно, там так само незрозуміло, ну і взагалі, а що воно взагалі там може приносити і так далі. І ви знову звужуєте горизонт вашої оцінки до найближчих кількох років і думаєте, ні, ну що це буде, що це ризики високі, приносять ці акції не дуже багато, і не отримуєте достатнього стимулу. І відкладаєте цю інвестицію. Ви навіть можете знати статистичні дослідження і історичну статистику про те, що акції зростають в середньому, там, скажімо, на десять відсотків річних. І так вже, наприклад, півтори сотні років. Але зрозуміло, що ваш мозок, він там може придумати собі багато аргументів, що та вся історія до того, то була зовсім інша економічна ситуація, інший світовий порядок. А от зараз на короткому горизонті все не так. І цю саму помилку ми допускаємо знову і знову, відмовляючись від інвестицій, які добре прогнозуються на далекому інвестиційному горизонті. Ну, тобто ми розуміємо, що є системні причини, чому б, наприклад, нерухомості в Києві рости, є системні причини, чому б акціям американських компаній зростати, але прямо зараз ми начебто не переконані, бо от найближчий там рік чи два не виглядає для нас достатньо надійним. Проблема в тому, що коли буде очевидна висока стабільність на цільовому ринку, коли буде очевидно все спокійно і прогнозовано на десятки років вперед, і у вас буде добре відчуття від того, що цей актив дуже захищений у вас, то і ціни на такі активи будуть вже дуже-дуже високими. І потенціал подальшого зростання буде під великим питанням. А також під великим питанням буде, чи, наприклад, якщо зараз у вас є час на аналіз, на вибір інвестицій так само, то чи буде так само багато часу у вас через два-три роки? Може, ситуація в світі, чи в Україні, чи де ще, вона справді стане стабільнішою, але чи буде у вас тоді ще мотивація там щось розбиратися, копатися і вивчати? Тому, як би це дивно не звучало на фоні справжнього воєнного конфлікту, найбільшого в Європі за багато-багато років, цей час все одно може бути абсолютно окей для того, щоб робити якісь нові інвестиції. Просто рахувати ви їх маєте за іншими шаблонами. Немає жодного сенсу планувати будь-що в Україні на найближчий рік-два. Ми не знаємо, що тут буде. Може, тут буде цвітучий сад, може, тут буде східноєвропейський Дубай, а може, тут буде ядерний попіл. Тому я би рекомендував ці міркування розділяти. Ви оцінюєте системні неринкові ризики окремо, а перспективи ви намагаєтеся оцінювати вже трохи менш емоційно. І намагаєтеся спрогнозувати, що би було з активом, скажімо, за десять років. І тоді, можливо, у вас будуть зовсім інші думки на цю тему. Тоді, наприклад, про нерухомість або про аграрну землю ви будете думати не в ключі «так завтра може прилетіти», а в ключі, що ну, може прилетіти, може не прилетіти, а на горизонті в десять років є істотні шанси, що ми будемо нормальною європейською країною, мирною, відбудованою, так чи інакше захищеною. І що активи куплені з військовим дисконтом, потроху цей дисконт буде зменшуватися, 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 та й самі активи можуть значно підрости в ціні. Тому в цілому давайте не робити помилку і не міркувати, коли ми роздивляємось якісь активи суто короткостроковими такими інвестиційними прогнозами. Також з цим коротким горизонтом планування є інша проблема. Коли ви берете короткий термін, наприклад, найближчий рік чи два, І ви знаходите якийсь актив, який має зараз велику дохідність. Це може бути що завгодно. Це може бути аграрка, це може бути логістика, це може бути нерухомість, наприклад, у Львові чи десь в Ужгороді. Якщо ви міряєте суто коротким терміном, то ваш мозок ніби прогнозує, що подальші періоди будуть такими самими. От зараз якась квартира у Львові приносить тисячу доларів, і ваш мозок так автоматично добудовує, що значить в наступному році це значить ще плюс дванадцять тисяч доларів, ще рік, значить це ще плюс дванадцять тисяч доларів і так далі. А чи є цей прогноз справді обґрунтованим? Чи справді ця квартира має потенціал не тільки зараз на дуже перегрітому ринку, коли багато людей полишало свої домівки і поховалися там на заході, чи справді вони зможуть там закріпитися, чи справді для них повернення до себе додому через рік все ще буде таким самим небезпечним? Чи буде той шалений попит в Буковелі, в Закарпатті, ну взагалі на Заході, в безпечних областях в цілому? Чи зможе він справді обґрунтувати такі високі орендні ціни? І та сама проблема є не тільки в нерухомості. Ви зараз знаходите якусь галузь і дивитесь на нинішні цифри, і вони класні. Якщо ви згадаєте, як, наприклад, великі таксі-агрегатори заходили на ринок, Uber, Bolt, Яндекс.Таксі. Там були часи, коли інвестиції в автівки під таксі приносили просто шалену дохідність. Але більшість інвесторів не змогла повноцінно скористатися цим часом. І для більшості інвесторів шалена наддохідність в цьому бізнесі була, ну, може, три місяці, шість місяців, ну, може, хтось рок зачепив такої супер, супер доходності, зробив свої там тридцять-сорок відсотків річних. А для більшості інвесторів в цьому ринку дохідність, вона вирівнялась десь там на рівні двадцять-двадцять п'ять, що все ще дуже непогано. Але якби ви дивилися тільки на цю короткострокову історію, для мене дуже показовим був запуск, наприклад, Uber Shuttle. Ви пам'ятаєте, були такі е, міні-автобусики е, від Uber. Ну, от як наші маршрутки, тільки, тільки Uber. І всі, хто дивилися на актуальну дохідність, вони її собі там проєцювали. Ага, значить, помножимо на три роки, там вся автівка відбивається за два-три роки, боже, фантастична дохідність. Але ні, такої динаміки не було, а зараз цього проекту і зовсім, здається, немає. Тобто ця помилка з коротким горизонтом прогнозування, основуючись на сьогоденних показниках, вона працює в обидва напрямки. Ви можете як недооцінити актив, дивлячись на його теперішні цифри, так і сильно його переоцінити, в залежності від того, в яку сторону зараз, так би мовити, ринкова неефективність відпрацювала. Ну, наприклад, зараз таксі приносять дуже мало. Якщо ви подивитесь на прям актуальні актуальні дохідності, то, звісно, е- гривня впала, долар виріс, паливо виросло, все стало складніше, запчастини в ціні виросли, в цілому бізнес-модель стала набагато менш привабливою. Але це знову-таки деякий тимчасовий фактор. Тарифи не піднялися, попит не відновився, і те, що це зараз не привабливо, не значить, що це не буде привабливо через півроку чи рік. Тому, друзі, раджу тут відокремлювати ці поняття і окремо дивитися на короткострокову перспективу, на короткий горизонт планування. І от сюди закладати всі фактори, про які ви думаєте, боже, воно не відновиться, може стане погано, може те, може се. І окремо дивитися, які у вас перспективи на більш далекому горизонті планування. Іноді може бути дуже класним зайти в якусь тематику до того, як вона стала мейнстрімом. Ви всі пам'ятаєте масову істерію про, наприклад, захисні маски на початку двадцятого року, в самий е, розгар ковіду, десь там е, березень-квітень. Люди, які міркували суто короткостроково і хотіли осідлати цей тренд, вони, в принципі, поділилися на дві когорти досить рівно. Одні все втратили, бо закупилися на хайпі і потім не змогли з цим нічого зробити. Інші, навпаки, закупилися одним із перших, змогли продати свій товар з шаленою націнкою. І ті, і інші думали, що встрибують на дуже сильний-сильний тренд. Просто комусь пощастило, а комусь не пощастило. І оце головна проблема таких короткострокових трендових історій. Там від вас мало що залежить. Тому я раджу, якщо ви не професійний спекулянт, якщо ви не професійний інвестор, якщо ви не професійний підприємець, бути дуже обачним з тим, щоб міркувати короткостроковими термінами. Скоріш за все, ви помилитесь. Подумайте про те, що буде з вашим потенційним об'єктом інвестиції на горизонті рік, п'ять років, десять років. Чи готові ви застрягти в вашому об'єкті, в вашому активі на два-три роки? Чи достатньо він для вас виглядає солідним, щоб вам було не страшно пересидіти в цьому об'єкті деякий час без доходу. Чи можете ви собі це дозволити? Ви ж розумієте, що зараз і в Україні, і у світі рівень ризиків досить високий, і заморозитися в чомусь надовше, ніж ви планували, дуже легко. Тому просто думайте про це заздалегідь, розглядайте це як один із імовірних сценаріїв. Тоді і спати буде значно спокійніше. Сподіваюся, ми змогли надихнути вас на трохи роздумів про ваш персональний горизонт планування, про те, як ваші активи або ті, які ви збиралися купити, будуть поводити себе на різних проміжках часу. Сподіваюся, комусь це збереже не тільки нерви, а ще й гроші. І якщо ви хочете отримувати більше такого контенту, то не зволікайте. Підписуйтесь, ставте дзвоник, пишіть в коментарях, які теми вам цікаві, які помилки ви вже робили стосовно горизонту інвестиційного планування, або, можливо, щодо, щодо якого активу ви ще не визначилися і хотіли би подискутувати на цю тему в коментарях. Так чи інакше, спробуємо тут бути максимально корисними. З вас лайки, з нас кльовий контент. Чао-чао!